Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який зустрічався з американським претендентом на посаду президента і колишнім очільником держави Дональдом Трампом, підкреслив, що той має детальні плани щодо закінчення війни в Україні. Однак той рецепт, який Віктор Орбан навів в якості рецепту закінчення війни, за великим рахунком не відрізняється від пропозицій не стільки Трампа, скільки російського очільника Володимира Путіна. Трамп, за словами Віктора Орбана, не дасть на український опір російській агресії жодної копійки. І тому війна закінчиться, бо Україна не зможе обороняти себе без допомоги Заходу. Орбан вважає, що якщо американці відмовляться від допомоги Україні, їхньою ж дорогою підуть і європейці, які не здатні будуть самостійно впоратися із ситуацією, і тоді не буде жодних перешкод до закінчення війни. Звісно, це путінське бачення вже неодноразово висловлювалося самим Віктором Орбаном в якості найкращого виходу з військової кризи. Звісно, про це своє бачення Віктор Орбан міг говорити і самому Дональду Трампу. Звісно, і сам Дональд Трамп може поділяти такий підхід до питання щодо закінчення війни між Росією і Україною. І якщо це так, тоді стає зрозумілим, чому колишній американський президент так вперто впливає на конгресменів-республіканців, щоб не допустити виділення американської допомоги для України і можливості для Збройних сил України продовжувати опір російській агресії і звільняти ті території, які сьогодні окуповані росіянами. Однак в усій цій ситуації виникає ще й інше питання. А чому Дональд Трамп чи Віктор Орбан вважають, що в разі, якщо Україні не будуть допомагати, війна має якимсь чином закінчитися? Колишній американський президент та прем'єр-міністр Угорщини з абсолютно незрозумілих мені підстав вважають, що в цій ситуації виникнуть умови для перемовин між Росією і Україною щодо закінчення війни. А я якраз певний, що в разі припинення допомоги Україні ніяких реальних передумов для перемовин не буде взагалі, тому що у російського президента Володимира Путіна з'явиться чітке бачення того, як він може знищити всю українську державу і приєднати всю її територію до Російської Федерації. Адже саме це, а зовсім не вирішення питань окупованих сьогодні українських територій, є стратегічною метою російського президента.
Також абсолютно незрозуміло, чому такі політики, як Дональд Трамп чи Віктор Орбан, взагалі розраховують на якісь перемовини із Російською Федерацією. Чому вони не усвідомлюють, що з точки зору Кремля конфлікт між Росією і Україною – це не конфлікт між двома суверенними державами, а конфлікт між державою і сепаратистським утворенням, яке з'явилося на території так званої історичної Росії після трагічних для росіян подій 1991 року. Чому вперто не помічають, що президент Російської Федерації Володимир Путін за підтримки більшості власного населення продовжує сподіватися виправити так звану помилку 1991 року, тобто розвал Радянського Союзу, який у сучасній Російській Федерації продовжують вважати Росією. Звісно, ніяких підстав вважати, що в разі припинення допомоги Україні Росія піде на якісь перемовини з нашою державою, немає. Більше того, можна вважати, що підстави для перемовин можуть виникнути тільки в тому разі, якщо Росія вирішить, що окупація українських земель з точки зору витрати економічних і демографічних ресурсів є для неї більш шкодливою, ніж мирні перемовини щодо закінчення війни в Україні, принаймні у вигляді якогось перемир'я, про яке можуть думати Дональд Трамп чи Віктор Орбан. Таким чином, продовження західної допомоги – це якраз запорука перемовин, навіть якщо ці перемовини відбудуться не через рік і не через два. А от відсутність допомоги – це чітка гарантія, що ніяких перемовин не буде і не буде ніякого закінчення війни. Звісно, можна уявити собі, що Дональд Трамп не вбачає жодних проблем в ситуації, коли територія української держави буде окупована і на кордонах Центральної Європи виникне такий собі новий Радянський Союз на чолі із Володимиром Путіним. Трамп далекий від політичних реалій, може вважати, що Сполучені Штати вже співіснували із Радянським Союзом і можуть дозволити собі розкіш співіснувати з його новою реінкарнацією. Однак на місці Віктора Орбана я б замислився щодо наслідків такої реінкарнації для Угорщини. Адже саме з території імперської Росії завжди приходила загроза для угорських свобод і для угорської державності як такої. Саме російські війська завжди робили все можливе, щоб угорці не могли сформувати самостійної демократичної держави. І вважати, що у Москві перестануть думати про Центральну Європу як про сферу власних інтересів, якщо Україна та інші колишні радянські республіки будуть знищені як реальні держави, це, м'яко кажучи, наївність. Ще нещодавно Віктор Орбан говорив про те, що він не хотів би бачити російську армію на угорських кордонах. Однак відмова від допомоги Україні – це саме рецепт появи російської армії на угорських кордонах. І за великим рахунком це саме те, що мав пояснити Віктор Орбан бундючному колишньому американському президентові, далекому як від політичних реалій, так і від цінностей. Адже якщо хтось може вплинути на політичні позиції Дональда Трампа, то це людина, яка притримується одних з ним маргінальних консервативних поглядів на сучасність. Від Віктора Орбана ми побачили зовсім інше. Ми побачили трансляцію російських політичних наративів, спільних для Володимира Путіна і Дональда Трампа. Однак спільність наративів колишнього американського президента і актуального російського диктатора зовсім не означає, що ці пріоритети мають поділяти з ними керівники держав Центральної Європи. Адже ці держави в будь-якому разі, чи є вони ліберальними чи консервативно-авторитарними, як у ситуації з Угорщиною, опиняються у справжній зоні ризику в ситуації краху української державності. Ми, звичайно, не знаємо, що дійсно буде робити Дональд Трамп, якщо він переможе на виборах президента Сполучених Штатів. Однак сама тенденція є небезпечною не тільки для України, але й для усього цивілізованого світу. Вона створює масштаб загроз, наслідки яких навіть не можна сьогодні передбачити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!